Глянемо, як показує до ремонту даний японський PACIFIC 10x50. Ось така картинка. Окулярка 55 градусів. Контраст паршивенький. А найголовніше, що є хроматизм навіть в центрі. Щось в мене таке враження, що даний бінокль не буде прям дуже добрий по оптиці. Ну, побачимо. Почистимо, побачимо. Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд японського бінокля PACIFIC 10x50. Дані біноклі — це так звані ноунейми. Ви вже бачили такий самий семикратний мій бінокль. Бачите, що він абсолютно однаковий, абсолютно ті самі деталі, все те саме. У мене 7х50, правда. Виробника у мене немає, тобто я не бачу вибитий код Japan, є тільки ось такий KY. Хто знає, що це за код, можете написати, тому що я не знаю, що це за код. А тут є нормальний код 139, JB 139. І по даному коду зразу видно виробника. Ну, що сказати, дані біноклі — це є масові, скажімо так, другосортні біноклі, які видають як повезе. Деякі видають прекрасну картинку, як моя 7х50, деякі видають не дуже картинку. Залежить від виробника, залежить від збірки, залежить від окулярів і багато від чого залежить. Тому можна попасти як тут досить непоганий бінокль, можна також попасти на, ну, такий собі середній бінокль. В будь-якому разі навіть отакий середній бінокль, все одно він буде кращий за самий дешевий Китай. По зображенню, а по конструктиву він буде краще навіть за середній Китай. Ну, тому що зроблений він з металу, досить непогано і надійно. Його раз відремонтував і, в принципі, на півжиття стане. Даний бінокль виготовлений по цейсовському типу. Є ось така заглушечка спереді. Ну, загалом ви вже бачили мій семикратник. Даний бінокль, бінокль клієнта, потрібно теж зробити повну чистку, юстування, чорнення. Коротше, зробити все по максимуму. Що можна сказати про даний бінокль? Гляньте, які люфти по окулярах. Я нічого не зроблю, тому що люфт у різьбі. Змазка — це ця стандартна смола, яка веде себе як не ньютонівська рідина. Коли хочеш швидко покрутити, воно не крутиться.
Ось якась така історія. Ну що, розбираємо, дивимося, що там всередині. Ну що ж, почав розборку, зняв декоративну кришечку, відразу видно контргвинт. Дана система більш розумна, ніж на моїй 7х50, оскільки в мене контргвинта нема. Зняв окуляр, видно такий досить паскудний стан оптики окуляра. Ця змазка випаровується на всі оптичні поверхні, що є. Зразу бачимо, вкручена діафрагма. Хороша, така як має бути. Ну, поки початок непоганий. Бачимо ту саму історію, що у Свіфта із законтреним мостом. Міст не витягується, його закірнили. Викрутив стаканчики, в стаканчики вкручена діафрагма, все зроблено розумно. До речі, латунний гелікоїд для налаштування фокусу, це досить непогано. В принципі, це краще, ніж то, що в мене була алюмінька. Зняв кришки, що ми бачимо? Бачимо абсолютно ті самі призми, що у Свіфта і що в моїй сімірці 7х50. А саме основне, що тут повністю скопійована система Цейса під гвинт. Не знаю, що їх сподвигло, але це реально непогано, що під гвинт. Тому що в такому разі призми стоять набагато краще, ніж просто як розпорочка, як пружина. А видно, ці призми робили десь окремо на одному заводі, і їх масово закупляли всі, кому не лінь було робити біноклі. До речі, оскільки це робилося на спеціальному оптичному виробництві, тому до призм, швидше за все, претензій не повинно бути. Зняв об'єктивну групу, досить непогане чорнення, як для недорогого бінокля. Я б так сказав, що чорнення краще, як в радянських біноклях. Хоча це другосортний бінокль. Спереді розпорки також на гвинтах. Призми все ті самі, просвітлення холодне, бінокль холодити не повинен. Отже, зняв дві призми на чистку чорнення. І бачимо, що кантик також не зачорнений, як і у Свіфта було. Ну що ж, зачорнив я вже, все склав докупи. Так це діло виглядає. Отак. Розібрав стаканчики, попромивав. Ось діафрагма закручена. Зараз це зберу і буду братися до окулярів. Отже, щоб ви зрозуміли, для чого мені супер густа змазка для окулярів. От такі бувають люфти в різьбах.
От така точність. Це ще рідна змазка японська. Зараз я це все вимию бензином і зажену густу. Окуляр виконаний по схемі Кельнера і точно по тій самій схемі зібраний, як і 7х50. Тобто склейка, проставка, польова лінза, і це все діло запихається в стаканчик. Тут нічого не зачорнено. Польова лінза без просвітлення. Ось я відмив все, відчистив тут з окуляром. І просто гляньте, який люфт в окулярному вузлі. Для 10 крат це, в принципі, недопустимо. Тобто, по-перше, що юстування буде чуть плавати, коли ви фокусуєтесь. Ну, а по-друге, кут міняється. І буде то різко, то мило, то різко, то мило. Ну, от якось так. Тому серед японських краще брати 7х50, а не 10х50. Там точності хороші, допуски менші. Ну що ж, склав його вже докупи. Залишилося тільки зачорнити і почистити об'єктиви. До речі, видно по кантику, що він не зачорнений. Якщо взяти ось із зачорненим, видно, що кантик не світиться. Це, по суті, одні і ті ж об'єктиви. Ну, так можна определяти, чи чорнений, чи не чорнений. Отже, результат роботи. PACIFIC 10-50. Контраст вирівнявся. Різкість сильно залежить від того, де ми беремо з окуляра зображення, чи вище, чи нижче. Ось такий є хроматизм на деревах. І цей хроматизм очима теж видно. Я б сказав, що очима його навіть більше видно, ніж на камері. Ну, загалом, вся різкість цим хроматизмом і обмежена. Якесь таке зображення. Ну, користуватися біноклем точно можна, контраст хороший. Але різкість слабша, як у нашого БПЦ. Тут нічого не скажеш.
Глянемо ще з камери ТЛВК. Я відразу поставлю зум 4 крата, тобто 2 крата з ТЛВК. І дивимося. Японець. Ось така картинка. І такий хроматизм реально очами це і видно. Отут камера це не прибавляє. І перемикаємося на БПЦ. Ось картинка із БПЦ, центр. Я думаю, різницю ви бачите. Ну що ж, друзі, ви все побачили самі. Власне, бінокль виведений в повний ідеал, почищений, зачорнений, відюстований, перезмазаний. Все працює ідеально. Що стосується картинки, порадували кольора. Він і не синить, і не жовтить, кольора дуже нейтральні, скажімо так, а-ля Цейс. Дисторсії нема, сказати щось позитивне більше важко. Ну, контраст хороший, контраст вищий, як на нашому БПЦ. Але за рахунок того, що недостатня різкість, яка обмежена хроматизмом, через, по-перше, свої люфти в окулярах, по-друге, я думаю, що окуляри розраховані неправильно японцями. Саме через це, власне, ми і бачимо такий хроматизм і цим же хроматизмом обмежена різкість. Дивитися в нього, звісно, можна. Звісно, різкість не настільки нижча від нашого БПЦ, щоб сказати, ой, прям мило, прям капець. Ні, нема такого. Ну, тобто, дивитися можна, картинка відносно чітка, контраст хороший, але в плані от бритвеної різкості, то тут такої прям бритви-бритви тут немає. Саме в порівнянні з такими японськими біноклями кажуть, ух, совєтська оптика, це топ, краще за всіх. Хоча вони впускають даний факт, що навіть даний японець яскравіше радянських біноклів і, в принципі, володіє досить непоганим просвітленням, хоча і має проблеми певні із ідеальною різкістю. Якось так. Пишіть ваші думки на рахунок даного і не тільки бінокля в коментарях. Побачимося ще.